Взуття Deckers, всі моделі шкіряні, легкі і дуже зручні. Дана модель представлена у розмірі 43, всередині має хутро, дуже класна, стильна модель. Чоловіче взуття бренду Deckers, шкіряне, всередині утеплене, дуже цікава, стильна модель, представлена у розмірі 48. Утеплені кросівочки у розмірі 42, матеріал замша. Дуже цікава, стильна модель, замшева, утеплена всередині у розмірі 41. Така ж модель сірого кольору у розмірі 40. Додаткові устілки. Чоловічі шкіряні кросівки у розмірі 44. Шкіряні кросівочки рожевого кольору, дуже м'яка якісна шкіра у розмірі 42. Наступна модель чоловічих кросівок, стильні. До них ідуть також додаткові устілки у розмірі 44. Кросівки, шкіра, дуже м'які, легенькі, у розмірі 43. Додаткові устілки. Ця модель сіточка представлена у розмірі 40. Додаткові шнурівки. Шкіряні мокасини чоловічі світло-сірого кольору у розмірі 44.
Шльопки шкіряні, утеплені, устілка Memory у розмірі 44. Ця модель голубого кольору у розмірі 41. 45 розмір, 37. Додаткові устілки до будь-якого взуття.